Щороку із квітня по жовтень вони насторожі. Закарпатські лікарі-інфекціоністи разом із санепідеміологами попереджають населення про небезпечні наслідки від укусів комарів, кліщів та гризунів, як розносчиків різних захворювань. Зокрема, на Закарпатті є кліщі, від укусів яких можна заразитися хворобою Лайма. Лікарі кажуть, вона вражає нервову систему, серце та великі суглоби.
Наша невеличка кафедра займалась вивченням хвороби Лайма, тому що от за останні два роки ми мали сорок випадків бореліоза, які викликані от цими векторами, ми називаємо іксодові і рицинові кліщі, яких у нас досить багато в Закарпатті.
Не менш небезпечні за кліщів – комарі. Із двадцяти трьох видів, які є на Закарпатті, три малярійні. Хоч у нашому краї вони і зустрічаються, зараження від укусів малярійних комарів на Закарпатті не реєструвалися вже багато років. Утім, були випадки, коли малярію виявляли в людей, які перенесли її з інших країн.
Щороку в нас практично реєструються випадки заво-, лише завізної малярії. Ми не, ми ні, ні в жодному разі не допускаємо до появи місцевих випадків, тобто до розповсюдження цієї хвороби. Завозять нам малярію із, із африканських країн, це Судан, Кенія. Також реєструвалися завізні випадки із Підмосков'я, де була місцева малярія.
Дирофіляріоз – ще одне неприємне захворювання, яке переносять комарі. Лікарі кажуть, ці комахи, укусивши собаку, кішку чи іншу дику тварину із такою недугою, можуть потім занести її і до людини. Як наслідок, під шкірою з'являється ось такий шкідник.
Що відбувається з людиною? Через укус комара потрапляє мікрофілярія, це фактично гельмінтик, гельмінт, який росте в тілі людини у вигляді ниточки такої.
Звісно, зменшити кількість небезпечних комах чи гризунів, а разом із ними й усілякі захворювання можна шляхом хімічної обробки території, яка найбільш сприятлива для розмноження таких шкідників. Звісно, на це потрібні кошти.
Ці профілактичні всі заходи ми проводимо на е, договорній основі. Тобто даний підрозділ, підрозділ профілактичної дезінфекції працює на повному госпрозрахунку. Тобто на договорній основі ми проводимо ці роботи на всіх об'єктах нагляду, які з нами заключили угоди. Ці роботи можемо робити і по замовленню населення, але теж на, за відповідний кошт, тому що цей відділ знаходиться на повному госпрозрахунку і бюджетних коштів на утримання працівників цього відділу, на закупівлю препаратів і апаратури не виділяються.
Як би там не було, лікарі заспокоюють. Уникнути небажаних наслідків можна. Лептоспіроз не страшний, якщо не пити воду з різних лісових потічків чи струмків та їсти лише миті овочі й фрукти. Що стосується укусів, кліщів і комарів, тут у нагоді стане закритий одяг та належне взуття. Можна також застосовувати спеціальні мазі, спреї. Вдома, за рекомендацією лікарів, на вікнах не завадить встановити антимоскітні сітки, а у кімнатах – засоби для відлякування комах.